Так, дійсно, хочеться трошки розповісти про результати нашої діяльності. Утворений департамент був розпорядженням голови 23 травня минулого року. Тобто, ну, дійсно, трошки більше року, як ми існуємо у вигляді департаменту. І можна вважати, що ми такий пробний шар щодо децентралізації в чомусь, оскільки так дійсно підпорядковували центральному органу, а стали одним зі структурних підрозділів облдержадміністрації. Скажімо так, це не гірше по результатах нашої роботи, ніж було, оскільки було зроблено певні кроки щодо оптимізації питань екології. Але спершу хочу трошки доповісти вам про те, що ми взагалі встигли зробити за цей рік. Ну, одним з основних видів нашої діяльності – це видача дозвільних документів. За цей рік було видано 1039 дозвільних документів по стану на сьогоднішній день. Це не так мало. Основні дозвільні документи – це дозволи на викиди в атмосферне повітря стаціонарними джерелами, це дозволи на спеціальне водокористування і дозволи на розміщення відходів разом з лімітами. Це що стосується наших ресурсних напрямів. Що стосується природно-заповідного фонду, то ми займаємося їх, по-перше, моніторингом, по-друге, зараз займаємося і створенням, розширенням природно-заповідного фонду області. Працюємо в цьому напрямку. Одним з найважливіших напрямків є, знову ж таки, моніторинг стану навколишнього природного середовища на території Чернігівської області. Ми займаємося написанням паспорту Чернігівської області по стану і доповіддю, яка видається один раз у рік і в якій відзначаються всі основні статистичні, екологічні дані по Чернігівській області, що стосується взагалі нашої екології. Також хочеться відзначити...
Який практичний сенс цієї доповіді?
Практичний сенс, вона використовується при розробці програм, на які напрями найкраще спрямувати грошові кошти. Тобто, де є якісь прогалини, де є якісь проблеми, яким чином необхідно на це впливати. Такі доповіді розробляють всі області, і в залежності від цього міністерство акумулює інформацію і може виділяти кошти з державного бюджету на вирішення якихось нагальних проблем.
Зрозуміло.
Крім того, хочеться відзначити, що на протязі останніх 2-3 місяців почала вестися ще більш активна робота, бо є активна позиція обласної державної адміністрації щодо стимулювання розвитку питань екології. Все ж таки це і не тільки сьогодення, але й те, що ми залишаємо нашим нащадкам, і відмахнутися від цього неможливо. Тому розробляються програми і хочеться перейти ближче до основної, напевно, тематики, з якої зараз я виступаю, це винесення на сесію обласної ради деяких питань саме екологічних.
Це завтрашня сесія, так?
Так, на завтрашню сесію обласної ради, тому що була ґрунтовна підготовка до цього і багато роботи було зроблено.
По-перше, я розповім про ті питання, які все ж таки виносяться, а потім коротко ще ті, які зараз знаходяться в проєкті. Ну, перше, це проєкт рішення про програму охорони навколишнього природного середовища 2014-2020 роки по Чернігівській області. Дуже важливе є прийняття цієї програми, оскільки попередня програма приймалася на 2000-2010 роки, і з тих пір не виділялися кошти в межах цих програм, оскільки їх взагалі не було підстави для виділення цих коштів. Зараз ця програма буде, сподіваюся, завтра буде прийнята депутатами обласної ради. Трошки щодо цієї програми. Є певні кошти, які акумулюються на спеціальних рахунках від сплати екологічного податку, які сплачуються нашими забруднювачами або тими користувачами, природокористувачами, які здійснюють якісь викиди в атмосферне повітря, у воду і так далі. Ці кошти акумулюються і можуть бути направлені відповідно до постанови Кабінету міністрів тільки на якісь заходи по охороні навколишнього природного середовища, щоб відновити якийсь природний баланс. А саме ці кошти,
Скільки коштів вирішує Київ, чи це саме ті кошти, які сплатили суб'єкти, які на нашій території знаходяться?
які так, на території Чернігівської області.
Тобто скільки платили, ті всі наші, так?
І всі наші, так. Але у зв'язку з тим, що у минулих роках, у двох роках не було цієї програми охорони навколишнього природного середовища, у нас на рахунках акумулювалися кошти за ці роки. Тобто ні, вони не пропали, вони акумулювались.
А, тобто вони не пропали за 13, за 12?
І саме із розрахунку на ці кошти на цю ж сесію виноситься проєкт рішення обласної ради щодо затвердження переліку видатків на 2014 рік і додаткового переліку видатків саме з тих коштів, які залишалися за попередні роки, на 2014 рік. Тобто в цьому році, якщо буде прийнято рішення завтра на сесії по видатках, ми зможемо використати всі кошти, які накопичились за цей час. Відразу так, відразу хочеться зазначити, що знову ж таки сподіваємося, що завтра буде прийнята ця програма і прийняті ці видатки.
Основні напрямки програми, куди кошти йдуть і так далі.
Тому що, наприклад, в цей перелік, який акумулювались кошти, є вже якась значна сума, виноситься на сесію по основному переліку видатків у нас сума 5 мільйонів 183 тисячі і по додатковому 7 мільйонів 88 тисяч гривень. Тобто близько трохи більше 12 мільйонів гривень взагалі виноситься на використання у 2014 році на найактуальніші напрями. Виходили ми, по-перше, з державницьких позицій. Тобто, якщо вже почалось будівництво будь-якого об'єкту необхідного, в нього були вже вкладені кошти, то необхідно закінчити таке будівництво. По-перше, щоб кошти не пропали ті, які були вже вкладені, а по-друге, щоб все ж таки отримати якийсь результат цих дій.
Що це за об'єкти?
Ну, такі об'єкти, які на слуху, це будівництво полігону твердих побутових відходів у селищі міського типу Ріпки.
Це, я думаю, всі.
Ну, це об'єкти, що зв'язані з екологією, там сміттєзвалища, якісь там очисні споруди, да?
Так, є вичерпний перелік по постанові Кабінету міністрів, на що можуть бути витрачені чи кошти. І у нас, яка взагалі була проведена робота для створення цієї програми, не тільки на 2014 рік, вона на 2014-2020, збиралися пропозиції від райдержадміністрації, від сільських рад на протязі 2 років. Збиралися ці пропозиції, щоб перша була у нас така засада, це щоб вона відповідала постанові Кабінету міністрів, чи можна витратити ці кошти на ці об'єкти. Друге, це те, що була розроблена проєктно-кошторисна документація, яка підтверджує саме цю суму. Ну і третє, щоб загальна сума не перевищила наявність коштів, які були у нас у розпорядженні. Задовольнили ми майже всі пропозиції, які відповідали цим критеріям, але на цей рік винесли нагальні і незакінчені. А також це підключення житлових будинків у Козельці по вулиці Комсомольській до самопливного колектору. Хто стикався з цими питаннями, там каналізація, скажімо так, пливе по вулиці, і там є питання, і принаймні для мешканців Козельця це дуже важливе питання, і хочеться якимось чином посприяти людям. Це і мережі водовідведення, це і реконструкція каналізаційних очисних споруд. Це питання, які дійсно важливі для людей на місцях, для людей у районах, і вони потребують цієї допомоги. Ну, сподіваємось, що буде прийнято таке рішення, і до кінця 2014 року ми встигнемо реалізувати ці кошти, направити саме на такі кричущі потреби саме.
Щодо природно-заповідного фонду, так у вас ще там був проект рішення, програми?
Так, тобто це по програмі, може є якісь питання по програмі?
Ні, спочатку ви все своє скажіть, а потім уже питання.
Добре. Друге питання – це у нас створення комунального закладу «Регіональний ландшафтний парк Ялівщина» Чернігівської обласної ради. Дуже хочу подякувати громадськості за її активну позицію. Саме завдяки активним діям громадськості, саме завдяки тому, що вони не полишили це питання, воно виноситься на цю сесію. Знову ж таки, сподіваюся, що депутати підтримують це рішення, оскільки Ялівщина – це легені Чернігова, і не хотілося, щоб це перетворилося на політичне тільки питання, хотілося, щоб підходили люди до цього питання саме як до залишення якоїсь бази наших нащадків по Чернігову. Створюється цей комунальний заклад для того, щоб вирішити основні завдання. Основні завдання по Ялівщині були такі. Це винесення меж в натуру. Тобто це робиться для того, щоб була вже сформована площа цього регіонального ландшафтного парку і для того, щоб припинився так званий дерибан земельних ділянок на цій території. І друге питання – це розробка проєкту організації території для того, щоб визначити зонування Ялівщини, і вона вже стала місцем відпочинку і рекреації, для того, щоб населення змогло використовувати саме з таких цілей Ялівщину. Це і відпочинок, це і туристичні маршрути, це і якісь конні прогулянки і таке інше. Тобто це робиться для того, щоб Ялівщина залишилася принаймні в такому виді, як зараз вона є, і не була не зменшена, не погіршений стан її як регіонального ландшафтного парку. Ну і третє питання, також близьке до Ялівщини, це розширення мережі природно-заповідного фонду Чернігівської області. Це третє питання, яке виноситься. Було прийнято рішення про те, щоб розширити природно-заповідний фонд області. У нас виноситься в цей перелік додатково територій, що оголошуються природно-заповідними об'єктами, 6 заказників, 6 заказників та пам'ятків природи. Це на території Козелецького, Корюківського, Ріпкинського та Чернігівського району. Загальна площа буде збільшена більше ніж на 900 гектарів.
А є якісь розрахунки, там області порівнюються між собою, там у кого більше цих заказників, у кого менше?
Так. Так.
У нас же населення менше, тому зрозуміло, що цих заказників має бути більше, територій вільних.
Чернігівська область у нас виступає на перше місце по Україні по територіям, що оголошені природно-заповідними об'єктами місцевого значення, що унеможливлює і ніяким чином не санкціоновану рубку дерев, що і унеможливлює полювання у межах природно-заповідного фонду. І якщо можна казати, що Ялівщина – це у нас легені Чернігова, то наш природно-заповідний фонд – це у нас легені всієї Чернігівщини.
Це найбільше у відсотковому чи у загальному плані? Навіть більше, ніж Закарпаття, ніж Крим, більше, да?
А навіть більше у зв'язку з тим, що це природно-заповідні об'єкти. Тобто це не обов'язково визначені як парки, а просто природно-заповідні об'єкти. Я ж кажу, вони роблять це для того, щоб унеможливити якісь процеси, які в подальшому зможуть зменшити.
Щоб там земельну ділянку хтось комусь посеред не дав, да?
Так, це унеможливлює подібні корупційні якісь прояви, в тому числі, оскільки в такому випадку це зупиняє вилучення цих земельних ділянок, або в оренду передача, або продаж і так далі.
Щодо Ялівщини це сильно не зупиняло нікого до цього, так же ж?
До цього не було створено регіонального ландшафтного парку. Він був створений тільки у березні, а зараз створюється комунальний заклад, який буде опікуватися проблемами регіонального ландшафтного парку і буде робити все для того, щоб не було таких питань, які до цього поставали.